За дев'ять місяців від початку року до бюджету Пенсійного фонду України від Хмельниччини надійшло більше двох мільярдів ста сорока мільйонів гривень. Порівняно з торішнім відповідним періодом це на двісті п'ятдесят чотири мільйони більше. Середній розмір пенсії в області за цей час зріс приблизно на п'ятнадцять відсотків.
чотириста двадцять три тисячі пенсіонерів області своєчасно, в повному розмірі отримували свої пенсійні виплати, з яких більше двох мільярдів гривень зібрано на власними зусиллями на теренах нашої області. Підвищено розміри пенсійних виплат майже чотириста тисячам пенсіонерів. Це дев'яносто п'ять відсотків цивільних і військових пенсіонерів, на виплату яких до кінця року буде направлено близько півмільярда, півмільярда гривень. З першого грудня, відповідно до державних соціальних гарантій, мінімальний розмір пенсії збільшиться ще на двадцять вісім гривень і складе вісімсот вісімдесят чотири гривні.
Водночас півсотні мільйонів гривень складає несплачений борг до Пенсійного фонду від платників краю. Щоправда, в основному це організації та підприємства, щодо яких тривають судові процедури банкрутства. Зросла від початку року і заборгованість зі сплати єдиного внеску. Головна причина – борги і зарплати на підприємствах міст Хмельницький та Кам'янець-Подільський.
Шість тисяч роботодавців продовжують нараховувати найманим працівникам заробітну плату нижче мінімальної, а це невикористані резерви. Особлива відповідальність за ситуацію, що склалася, покладається на голів райдержадміністрацій та міських голів. Практична реалізація соціальних ініціатив Президента України, збільшення розміру пенсійних виплат потребують додаткових коштів через наповнення бюджету фонду. Тому першочерговими завданнями є підвищення рівня платіжної дисципліни у Летичівському, Славутському районі та містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Славута, Шепетівка. Саме тут допустили найбільше нарощення заборгованості зі сплати єдиного внеску.
Співробітники Пенсійного фонду в області розповіли, що з метою мобілізації коштів проводять спільні заходи з місцевими органами влади та правоохоронцями, спрямовані на примусове стягнення боргів. Таким чином, на сьогодні вдалося погасити понад вісімнадцять мільйонів гривень заборгованості. Більшість із них зусиллями Державної виконавчої служби в краї. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.